Volvo V шістдесят десь дев'ятнадцятого року. Привезли, не заводиться. Тобто, як то відбувається, тут вже розібрано, бо шукаю ось мами ключика. І що у нас тут на табло? Пробуємо то заводити. Вона нам каже, що ключика у нас нема. Вже спробував тут, е, добирався до антени. Перевіряли, знайшли таку саму антенну. Дивилися, перевіряли ключик, що... Так. Перевіряли ключик, що ключик у нас випромінює щось, що він у нас працюючий і питань по ньому немає. Тобто ключ у нас відповідає. Почали то перевіряти, дивитися, тут перевірили, потім розібрали тут позаду, тут є такий плавник, так, там само є у нас антенна, яка так само у нас відповідає за ключик. Почали перевіряти на той антенні, он там на дротах. Вже тут цілий день розбираю, збираю на вулиці. На дротах, які живлять антенну, немає живлення. Добралися до блоку запобіжників. Тут стоїть збоку. Так само все тут дуже зручно. І там у нас запобіжник, який відповідає за антенну. Так само вже подивився, він у нас перегорівший. Може, то винятково зараз спробуємо тут хоча б жучок, бо такого щось наразі немає запобіжника. Якийсь міні-міні. Треба десь замовити. Тож наразі зараз поставимо жучок, то спробуємо, чи буде заводитись. Volvo V сорок, продовження машина, на якої ключ погано працює. Зараз зняли модуль СЕМ, вичитуємо з нього дані для того, щоб порахувати пін-код, спробувати прив'язати інший ключ для того, щоб виключити той факт, що у нас може щось з ключом, що машина погано заводиться з ключа, з безключового доступу. Тож вичитуємо імо дані, рахуємо пін-код і пробуємо прив'язати ще один ключик. За допомогою обдстару прив'язали нового ключа, добавили ключик, то універсальний ключик від Xhorse, його підготували під Volvo, і зараз він у нас працює.
Тобто машинка зачинилася. Машинка відчинилася. І машину, в принципі, заводить, ключик у кармані. І ми заводимо машинку. Заводиться без питань. Зараз поперевіряємо, бо до, до того треба було шукати місце, де той ключ покласти. Не знаю, якщо то дійсно проблема в ключі, то досить дивно. Два рідних ключа, і вони не працювали нормально. Тому, ну не знаю, спробували так на удачу прошити ще один ключ. Ну і схоже, що воно дійсно допомогло. Зараз машина заводиться. Тож ще раз то все поперевіряємо. Зараз тут покатаємось, по... спробуємо поробити різні процедури операції, поперевіряти ключа, бо тут, ну, купа просто всього розібрано, бо шукали тут і розбирали тут, і антенну тут міняли на рідну, і плавник позаду там антенну доставали. Ну, коротше, купа всього, бо помилок немає, а машина нормально не працює. Тож обдстар потроху відбивається. Не дешева штука, але, ну, тьфу-тьфу, поки працює. Показую, як то було. Ось у нас два ключика, той сівшою батарейкою, а той наче цілий. Тобто він зачиняє, відчиняє машину. Тобто у нас все зачинилося. Зачиняє, відчиняє. Тобто радіоканал у нас працює. Але заводити, ось ключі, ось у нас заводка. Ну, зараз вона завелася, добре. Але от тут таке, що кладеш щось у карман, все, ключика нема, не заводить. Написано, не викрито ключика. Ну, тобто вона не бачить ось тут, коли кладеш біля карману, ось тут у нас антенна, ось тут у нас ключик, вона не бачить. Тобто як виносиш десь от сюди, десь подалі, то вона ще заводиться. Тобто отак навпаки подалі тут. І без різниці один, другий ключик без різниці. Но як лежить десь поближче до антени, воно нормально не працює. То вже перевіряли двадцять разів. Тобто людини, умовно, у клієнта, ключик лежить в кармані, в лівому кармані як лежить заводить, в правому не заводить. Ну, така от діч була. <clears throat> Тож зараз ще, ще спробую просто дістати батарейку, і вона, в принципі, мусить тут заводити, коли тут лежить біля, біля антени. Зараз то спробуємо перевірити. І дійсно, аварійний запуск у нас спрацьовує. Другий ключик поза машиною зовні поклав.
<clears throat> Ключ без батарейки лежить під стаканнику навпроти антени. Ось тут у нас антенна. І зараз ось машинка у нас працює, вимикаємо і пробуємо її заводити. Вона трошки довше думає, але заводить. Тобто повертаємо ключик, машина, в принципі, заводиться. Тож якась проблема є в ключі, що коли він працює з батарейкою, вона не заводить її кожного разу. Тож наразі клієнту запропонуємо пришити ще один новий ключик, щоб у нього було два нормальні, або просто залишиться з одним, який заводить весь час, і два рідних, які заводять інколи. Тож наразі по машинці все. Збираємо то все докупи, все, що ми розібрали. Ну і далі вже їдемо далі. Продовжуємо з Volvo. Клієнту донесли інформацію про ключик, про те, що два ключики несправні. Один у нас взагалі висаджує батарейку, другий батарейку наче не висаджує, але теж нормально не працює. Про те, що ключик від, універсальний ключик від X-Horse нормально працював, але йому він зовні не сподобався. Тому замовили новий оригінальний ключик від Volvo. Коштує близько ста п'ятдесяти доларів на вході десь так. Тож зараз його спробуємо прив'язати до машинки та подивимося, як він буде працювати. Зараз прочитаємо, що там за ключик, в якому він стані. Хотів X-Horse на швидко глянути, але X-Horse така штука, що кожного дня якісь оновлення тягне. Тому поки що прочитаємо, що нам скаже обдстар. Так, добре, ключик у нас відповідає. Ключик у нас, ключик у нас віщає радіоканал. Тож спробуємо його, пробуємо його прив'язати. Пін-код у нас вже є від минулої роботи. Тож продовжуємо. X-Horse дообновлявся, щось я в ньому. Е, спробуємо в ньому глянути на ключик, тому що щось я тут ще не зрозумів до кінця, як то дивитися стан його. В X-Horse то простіше. Читаємо ключик тип вісім А без змоги клонування. Тож зараз його спробуємо прив'язати. Тож пробуємо в'язати. Вибираємо Volvo.
То у нас V шістдесят, у нас Proximity. Добавити ключик. У нас зараз дивимося, у нас зараз три ключа вже є. Добавити ключ. Треба ввести пін-код. Вводимо пін-код. Прибор нам каже покласти ключик у місце для ключа, де у нас тут навпроти є антена. І так само треба прибрати з авто ключі, які були тут вже прив'язані. Тож, щоб не було проблем, їх з машини приберемо. Зараз їх назовні на кришу покладемо. Так. Трошки погрався з положенням ключика. Прибрав ключі, всі телефони з авто, і воно прописалося. Не знаю, може йому щось заважало. Коротше, воно прописалося. Закінчимо процедуру і перевіряємо. Так, новий ключик. Пробуємо його зачинити. Так, у нас машинка зачинилася, відчинилася. Зараз дістаємо ключики, які у нас ще є, десь були. Де наші ще два ключика? У нас ще є X-Horse прописаний і є оригінальний, який без батарейки. Тож прибираємо ці ключики з авто. Зараз їх назовні покладемо і пробуємо з того ключика. Ось він у нас тут лежить. Спробуємо машинку завести. Нажимаємо гальма. Наша кнопка старт-стоп. І заводимо автомобіль. На викруто ключика. Цікаво. Цікаво. Так, тут він завів. Треба перевірити батарейку. Можливо, тут вже підсаджена. Бо знаю, по смарт-ключам не дуже гарно працює, коли підсаджена батарейка. Так, пробуємо ще раз. Так, в кармані не бачить. Заводить тільки коли лежить тут.
Тож зараз перевіряємо батарейку. Так, наші два ключика, щоб не впали. Зараз машинкою виїдемо. Трошки дамо їй попрацювати, бо акумулятор тут не дуже на старт. Було тут щось десять з половиною вольт. Машинка дуже довго стоїть, мало працює. Можливо, ще й акумулятор не дуже, бо машинка в продажі. Тож зараз перевіримо батарейку в ключики і знову подивимось, чи то проблема батарейки, чи, чи то систематична проблема на оригінальних ключиках. То буде дуже цікаво, якщо новий ключик, який куплений, так само не хоче працювати. Тож далі перевіряємо. Розібрали ключика. Зараз подивимося, що у нас тут по батарейці. Так, батарейка два і дев'ять. Так, ну якось замало. Пробуємо нову. Так, пробуємо нову батарейку три двадцять сім. Пробуємо в ключику. Батарейку поставили. Що не береш в руки від Volvo, то якісь зразу питання. Настільки складний е, ключик з інженерної точки зору зробити ту прес-форму, стільки пазів, стільки всього. Навіть оту батарейку, щоб дістати, просто так, не маючи інструментів, тут просто так не відкриєш. Треба плоску відкрутку, щоб сюди влізла. Тут у нас є ключик в рідному, в рідному ключі, але та прорізь так само тут не підходить. Ну чому не можна було зробити, щоб тут можна було відкрити без ключа або без ще чогось? Ну, коротше, кришка та зовні так само тут така складна тут конструкція, її зібрати, розібрати. Не знаю, ну, мабуть, треба чимось годувати ті інженерні підприємства, які є у Volvo, ну, тому що, ну, просто якісь кришки різні, просто так не збереш. Ну, коротше, роблять так, щоб якнайскладніше воно було. Ну, не знаю, не знаю. Просто так ще в... не збереш, тому що тільки в одному положенні воно збирається. І так, що не візьмі. Ладно, одною рукою незручно. Збираємо ключа. Машинка у нас трохи працює, зарядити акумулятор. Зараз спробуємо з ключиком, в якому батарейку поміняли. Тож глушимо машину. Машинка виключилася, ключик ось тут в руці. Спробуємо то завести. Да, машинка зараз заводиться краще. Спробуємо ще раз. Кладемо в правий карман, де інші ключі не хотіли заводитись до того.
Спробуємо завести. Ну, в правому кармані воно так само ключа не бачить. Не знаю, що... А, стоп, у нас тут ключик ще рідний лежить. Ще раз перевіряємо. Ні. Ні. Той ключик у нас рідний, який лежав тут. Ми його прибрали, він без батарейки. Тут нічого нема. Пробуємо завести. Ні, ключика не бачить. Пробуємо його тут. Ключика не бачить. Тільки його підносиш догори. Сюди. Ключика не бачить. Цікава ситуація. Цікава. Так заводить. На лівій нозі заводить. В правому кармані. В правому кармані не бачить. Тут бачить. Тут кладемо. Тут так само не бачить. Не знаю, що з тими ключами. Зараз клієнт буде дуже радий. Але є в тому гарна ситуація, що ключик купляли не ми. Для порівняння ось у нас є три ключика. Один рідний, один, який тільки що прив'язали, і ключик від X-Horse. Беремо його, в машину сідаємо. Так, в правому кармані, де перед тим вольвовський ключ не заводив. Все заводиться. В лівому кармані. Так, де той лівий карман? Все заводиться. Не знаю, що у них тут з Volvo. Ось тут кладемо, заводимо. Все заводиться.
Тепер беремо знову для порівняння ключик X чотири кладемо. Так, де тут оригінальний? Новий Volvo, який тільки що прив'язали. В правий карман. Ну, машинка не бачить його. В правому кармані ключ, і вона його не бачить. Ось тут поклали. Машина не бачить його. Клієнт зараз буде в шоці. Не знаю, що то за ключі від Volvo, а на лівій нозі ключа бачить. Не знаю. Зараз клієнту то донесемо, що він вирішить, що далі робити. Цікаво. Ну і що ви думали? Volvo на тому скінчиться? А ні. Клієнт, крім того нового, ще знайшов бушний ключик. Е- спробували його тільки що прописати. У нас зараз вже в машині. Так, де тут наша V шістдесят, Proximity, Key Count. У нас в машині вже п'ять ключиків прописаних, які можуть заводити в машину. Наразі зараз в машині один бушний ключик, який ми прописали останній, то оригінальний ключ, але бушний, і один ключик, в якому немає батарейки. Тобто той ключик заводить тільки, якщо тут покласти. А той ключик з батарейкою показую. Так, зараз воно трошки працює, бо акумулятор щось не дуже. Ну, коротше, покажемо. Той ключик у нас нема ніякої реакції на ключ. Тут батарейки нема. Є реакція тільки, якщо тут його покласти. І у нас машинка включається. Але, в принципі, у нас в руках другий ключ, який вже прописаний. І з ним машинка заводиться. Ось тут кладемо у правий карман, що до того раніше не було. І машинка заводиться. Тож будемо гадати, що то вже рішення І на тому воно скінчиться. Дуже цікава ситуація, що запрацював тільки оригінальний ключ з третьої попитки, можна так сказати. А X-Horse запрацював з першої попитки. Не знаємо, чому так, не знаю. Ну, скоріше за все, що якась проблема з ключиками, бо ну як X-Horse працює, а рідні не працюють. Або якісь інші антени, або якісь положення одна до одної. Не знаю, але, але є як є. Тож наразі машинку віддаємо та рухаємося далі.